Починає цвісти обліпіха. Ось як гарно. Добрий ранок, друзі та підписники. Закінчилась нарешті нерестова заборона на щуку, тому її зараз можна вже ловити в дозволених місцях, тому що почалася основна нерестова заборона. І ми виїхали на озеро попробувати її впіймати. Вам приємного перегляду, а ми починаємо. Ну що, друзі, розпочнемо риболовлю. Декілька слів про мої снасті. Вудка у мене Фуєго 5,25 від Дайви. І катушечку нову я купив ProRex Y. І шнур у мене, я вже й не пам'ятаю його назву, 0,8. Ну і що, пробуємо. Перший закид. Перший закид, все в порядку. І продовжуємо. Вітер сьогодні, вітряно. Але пробуємо.
Ось попробуємо ще мокру масю покидати. Вітряно сьогодні, поки не обзивається хижачок наш. Дуже вітряно. Поки що не було нічого. Перейшли вже на отаку кислоту. Попробуємо ще таким. Закид гарний, летить гарно. Поки взагалі ніяких навіть проявів риби не бачили.
Ну тут перейшли сюди в угол. Тут трошки менше дує, бо там взагалі так дує, що не можна зробити навіть проводку. Подивіться, друзі, яка красота. Які лебеді гарні. Вони тут зимують, комфортно себе чувствують, воно не замерзає. Поставив такого бандита. Попробуємо. Ще не такого. Доця моя йде. Все, дивись, спінінг акуратно. Став там десь під цим, під деревом, не тягай його, зайка.
Іди його ловить.
Де тобі хочеться? Вставай отут хочеш іди. Вставай он на ту. Кидай. Тобі може щось друге надіть?
А я вже знімала, он.
Чи ти вже друге ставила?
Он.
О, оце робоча фігня.
Я подивилась, що вона покусана, думаю, надо брати.
Да. Це робоча. Папа в прошлом году на неї поймав тут два рази. І маму откусило пару раз. Ну, як перестане дуть, так вообще красота. А як дуне, то Почався дощик. Перейшли на воблерки. Попробуємо ще воблерки покидати. Начебто весна, не повинно бути ніякого водорослей, а трави просто тьма. Ця палка, звісно, не для твічингу, але прокидати, попробувати можна. Нею тяжко продирати. Бачите, скільки водорослів? Просто весна. Ось так. Вже просипаються вон квітки перші, вилазять. Таке красиве озеро. І ось перша красота людська на берегу. Ну, добре, хоч у кульки попакували.
Ну що, друзі, на цьому рибалка, мабуть, наша завершується. Переїхали ще на таку водойму. Але дуже почався великий дощ, і тому ми вирішили їхати додому. Так що всім пока, будьте здорові. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Пока-пока.